За те, що українці незламні і незалежні.
За все її обожнюю просто.
За її красоту, за її багатство.
За самостійність, за землю.
Я дуже люблю культуру цієї країни.
Мову люблю.
За те, що ми вільні, незалежні.
Я люблю Україну все.
Та люблю просто тому, що це мій дім.
За гарні краєвиди.
За її землю вродючу, те, що вона може прокормити весь світ.
За природу неповторну.
За її красоту, за її гори.
За ліси, за ріки, за людей.
За неповторний менталітет.
За спогади, за дитинство.
За Карпати. За Чорне море.
Полюбляю е, таке відчуття особливе свободи.
Ну, це моя батьківщина. Як її можна не любити?
За патріотичність та й свою історію.
За людей, їхнє прагнення до волі, свободи.
І за нашу культуру.
Україна – то наша душа.
Я люблю е, та навіть за повітря.
Що особлива кухня у нас.
Вишиванка, пісня.
Це дім, це незалежність. Дуже люблю українську мову і дуже люблю нею говорити.
Віра і бажання жити в мирі і злагоді.
Це місце, де я народився, як її можна не любити?
Я люблю її за е, свободу,
за нашу силу духа, за народ.
Якби не люди, тоді немає держави і немає України.
Тому що вона найкраща, <laughs> розумієте?